Я мастив. Заходиш кожен ранок в інтернет і дивишся. Збираємо на автівку, збираємо на дрони, збираємо на захист від дронів, там збираємо ще на щось, на будь-що, на ЗСУ. Потім дивишся <clears throat> навіть на єдиному марафоні, де фактично ніяких новин немає, говорять, що в цьому році не вистачає навіть коштів на зарплати військовим. А потім дивишся, бац, <laughs> Пирятинська міська рада оголосила тендер на 212 мільйонів на утеплення ліцея. <laughs> Тут хочеться сказати лише: ви що, їбануті? Ну, в країні йде війна, і міська рада та депутати за 212 мільйонів планують утеплити школу, в яку фактично кожен день може прилетіти. Ну, те, що ця школа. Але вони виділяють кошти і все. Ну, тут очевидно, що міського голову та депутатів війна взагалі ніяк не хвилює. Дуже хотілося б, звісно, міського голову нашого разом з депутатами його побачити десь на фронті. Ну, можливо, навіть не в окопах, а хоча б десь в зоні бойових, де б вони допомагали ЗСУ напряму. Але я думаю, що таких людей, як ми, точніше, такі люди, як вони, ми там не побачимо. Ну, хіба що на іншій стороні. Бо коли я думаю, що коли прийде окупація в наше місто, то міський голова і подібні йому люди першими перейдуть на бік окупанта.